Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні. І не тільки. Солдати КНДР зазнають колосальних втрат в Курській області. Солдати Корейської Народно-Демократичної Республіки, які воюють проти сил оборони України в Курській області РФ, закінчують життя самогубством, щоб не потрапити в полон. Тому що в разі потрапляння в полон їхнім сім'ям у Північній Кореї загрожують репресії. Про це заявив координатор стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки США Джон Кірбі. Північно-корейські війська зазнають масових втрат. Тільки за останній тиждень у Курській області було вбито або поранено 1000 військовослужбовців КНДР. Ця цифра значно перевищує дані, які раніше повідомляли офіційні особи США. Очевидно, що російські та північно-корейські військові лідери ставляться до цих військ як до витратного матеріалу та наказують їм безнадійно атакувати українську оборону, зазначив Кірбі. Ось так, друзі, їдуть, вириваються із тієї диктатури і просто на гарматне м'ясо їх посилають, щоб вони були як добриво на українській землі. Але нам таке добриво не потрібно, друзі. Тому, щоб їх поменше сюди взагалі приїжджало, як кажуть. Ну, нічого не зробиш. Потрібно захищатися. За час повномасштабної війни 3,5 мільйона українців втратили житло. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Він поінформував про робочу зустріч представниць Офісу омбудсмена із соціальних та економічних прав Олени Колобродової та справ громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії проти України, Ольги Алтуніної із представниками Посольства США в Україні. Представниці Офісу подякували за плідну взаємодію і вагомий внесок США в ухвалення рішень щодо підтримки України на міжнародному рівні. Просто уявіть, друзі, 3,5 мільйона людей, українців, жили спокійно собі. І раптом потрібно було покидати свої домівки. Вся ця наволоч паскудна, я не знаю, як їх назвати, нелюди, просто зайшли і все зруйнували, як кажуть. Це дуже жахливо.
Перший у світі безпілотник, який потопив військовий корабель. В ГУР показала, друзі, його роботу ударного морського дрона Magura V5. Magura V5 – це перший у світі безпілотний морський дрон, який успішно потопив військовий корабель. Розроблений, друзі, цей дрон українськими інженерами та військовими. Цей ударний дрон став важливим елементом боротьби за безпеку в Чорному морі. Ударний морський дрон Magura V5. Витончений технологічний витвір українських інженерів та військових. Витвір із чвертю тонни вибухівки в елегантному корпусі. Зброя, яка допомогла змінити погоду у Чорному морі на користь України, очистити акваторію від загрози російського флоту та забезпечити вільне судноплавство. Магура – перший у світі безпілотник, який потопив військовий корабель. Ось така, друзі, гордість за наших військових та інженерів. Взагалі український народ дуже розумний, тому нас і хочуть знищити, щоб не було таких розумних людей, як ми. <laughs> І наша земля дуже родюча і так далі. Тому ось так, молодці наші військові та інженери. КИТАЙ, Киргизстан і Узбекистан почали будівництво залізниці в обхід РФ. Магістраль завдовжки 450-500 км дасть змогу доставляти вантажі з Китаю через Центральну Азію в ЄС. Загальна вартість проєкту становить 4,7 мільярдів доларів. Пропускна здатність дороги становитиме 15 мільйонів тонн вантажів щорічно. Новий залізничний коридор Китай-Киргизстан-Узбекистан стане гілкою Південного мосту Євразійського континенту і відкриє доступ до ринків Західної Азії та Близького Сходу, заявив президент Киргизстану Садир Жапаров. За його словами, новий маршрут дозволить доставляти вантажі з Китаю до Киргизстану та Центральної Азії, а звідти до Туреччини і далі до Євросоюзу. Проєкт служитиме зміцненню регіональних зв'язків та диверсифікації транспортних маршрутів, що дозволить збільшити конкурентну спроможність регіону як транспортного транзитного хабу, наголосив Жапаров. Ось такі, друзі, коротенькі новини. І хороші, як кажуть, і не дуже, але все ж таки новини є новини. Без новин нікуди ми не можемо, як кажуть, дітися. Тому ось так. Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава всім захисницям, захисникам, що зараз цю секунду обороняють нас від цього жахливого ворога, від цих нелюдів. Тому я дякую всім за увагу. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Не забувайте, друзі, поширюйте це відео обов'язково. І так далі. Ну і підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово, хто чим може. Дякую всім за увагу. До наступних відео та новин.